Доброго ранку, діти! Починаємо заняття «Як хліб на стіл прийшов». Що ви зараз бачите, діти? Хліб. А хто вирощує хліб? Хлібороб. Це той, хто обробляє землю, сіє зерно, доглядає за пшеницею, жита чи ячменем, щоб з них виріс урожай. Як це відбувається? Спочатку за допомогою трактора або плуга землю перевертають, щоб вона стала пухкою та м'якою. Потім йде сівба. Це коли люди висівають зерно у землю. Зерно рівномірно розкидають по полю спеціальною машиною – сівалкою. Зернятко прокидається під теплим сонечком, тягнеться вгору. І на поле з'являються ніжні зелені стеблинки. Під час цього етапу паросткам потрібне сонце, тепло і волога. І люди стежать, щоб не було бур'янів. А ось ми бачимо, що колосок стає золотистим, стебло міцним, зерно щільне на дотик. Це сигнал для фермерів, що настав час жнива. За допомогою комбайна ми починаємо молотити зерно. І під час цього відбувається кілька важливих процесів. Зрізання колосків – це коли ріжучий апарат комбайна відокремлює стебла з колосками від поля. Потім молотильний барабан відокремлює зерно від лушпиння. І це ще не все. Зерно просіюється через сито, щоб відділити його від соломи та полови. І наприкінці чисте зерно збирається у бункер комбайна або прямо у причіп. А потім зерно везуть на елеватор. Елеватор – це така зернова станція, яка забезпечує збереження та підготовку зерна для подальшого використання. Потім зерно везуть на мукомольний завод.
де його дроблять на менші частини, потім просіюють через сито, відокремлюючи висівки від борошна. Готове борошно відправляють до магазинів, пекарень або кондитерських виробництв. У пекарні замішують тісто і печуть смачний хліб. Як багато працювало людей, щоб хліб до нас на стіл прийшов. Діти, якщо ви мене уважно слухали, складіть, будь ласка, розповідь, як хліб на стіл прийшов за допомогою цієї таблиці. Можна випікати хліб і дома, у хлібопічці. Погляньте, які продукти для цього потрібні. Практичне завдання. Вправа пекарі. Виберіть тільки ті продукти, які необхідні для приготування хліба.
Давайте пригадаємо основні професії людей, які вирощують і випікають хліб. Агроном, тракторист, комбайнер, пекар, кондитер. Мовленева вправа «Утвори слово». Придумайте нові слова до слів хліб та пшениця. Хлібчик, хлібний, пшеничний, пшеничка. Розглянь страви з борошна та назви їх. Як багато страв можна зробити з борошна. Сподіваюся, діти, вам сьогодні було цікаво. До нової зустрічі!